Гей, ромали, а гарно ви на ярмарку завітали. Люду стільки, що і яблуку ніде впасти. Ну, а товару нема що і вкрасти. Добре, хоч я собі ведмедя гарного прикупила. Подивіться, який гарний. Моя школа. Ведмедику, ведмедику, а покажи нам, а як дівчата вранці фарбуються. Молодець. А як вони вранці на роботу йдуть? Да-да-да-да-да. А з роботи ввечері додому? Взагалі не товар, а справжній клад. Він же ж буде мені допомагати, буде мене від хуліганів захищати. Подивіться, які в нього мускули гарненькі. М-м-м. Далі в мене такі торги, такого товару ще ні разу не купувала. І він спортивний. Спортивний, активний, мускули гарнющі, ведмедик веселющий. Ну ж бо, хлопці, не баріться, і з ведмедиком моїм поборіться. А ну, хто хоче?
Платон хоче.
Давай.
Всі сказали.
Ану, ану.
Один, два, три. Один, два.
Три.
Два, три.
І нащо ж я такого ведмедя собі купила? А казали, богатир, богатир. Ой, богатир, іди ну ти додому та підкачай мускули собі, потім поговоримо. Ну це такого ще не було. Богатир, бо. А я дивлюся, на ярмарці весело у вас, да? Ой, а дехто зажурився.
Ану, ану, йди до мене. Ану, покажи ручку. Покажи. М-м, бачу, бачу. На дівчину ображений, да? А що трапилось, розкажи мені.
Як на неї не сердитись, як із нею помиритись, і подарувала волоски, а вона не улиснулась, ані трошки.
Та ти що? Боже, а в тебе що?
Як із нею помиритись? Як на неї не сердитись? І я всі читала хоче, а вона лише ревнує.
Ревнуєш? Та де ви таких дівчат понабирали, господи? Ну, ви не хвилюйтеся, зараз я вам допоможу. Зараз буду чаклувати, щоб дівчат ваших приворожити. Значить так, починаємо чудозілля варити. Що ж візьму, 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 я візьму сюди трави. Угу. Так, додам я, мабуть, іще п'ять крапель вранішньої роси. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, треба все перемішати. Ми мішаємо, ми мішаємо. Ще секретне щось сказати. Не слухай. Ну що, помішали, пошептали, я беру ось цей флакон. Все, готов одеколон. Налітаємо, розбираємо, недорого, недорого, флакончик одеколону.
А ну, хлопці, купите таке?
Да беріть. Гроші є? Давайте. Красавчики! Значить так, слухайте уважно. Я як тільки но піду, ви духи оці відкрийте, попахтіть. І вмить дівчата ваші прибіжать, тримайте. Тільки більше нікому не давайте, почули? Це ж тільки для вас, по акційній ціні. Угу. Договорилися? Давайте. А я піду щось прикуплю.
Відчиняти. Щоб дівчат причарувати, щоб дівчата ж прибігли до вас.
М.
Людоньки, це що таке? Звідки це так несе? Ой, дівчатка, йдем до хати, вікна треба зачиняти.
Нічого собі! Оце да, хлопці, просто обманули. Пішли тудаму шукати та гроші назад вертати. Знайшла яка.
А, ось вона. Ну і ну, не зробили твої духи. Ну і ну.
Ну і ну, оце так справа. Обманула нас ти дама. Кліті нам відшукати і треба гроші повертати.
Що, гроші вам повертати? Що, не понравились духи, да? Не понравились. Ну ладно, хлопчики мої хороші, поверну вам ваші гроші тільки тоді, як поставлю руки я в бочок, а ваші дівчатка затанцюють для мене гопачок. Затанцюють?
Да.
А ну, затанцюйте.
Да, да.